При перщині та осиплості голосу Ісла. Ісла. Голос потрібен усім.
І крилатою ракетою Х-22 росіяни вдарили по житловому будинку в Полтаві. Там триває рятувальна операція. Кількість жертв зростає. За останньою інформацією, їх вже 7. У місті оголошена триденна жалоба. І на місці трагедії від ранку працює наша кореспондентка Інна Безугла. Інно, чекаємо від тебе деталей.
Так, дійсно, остання інформація – це 7 загиблих, офіційно 14 постраждалих, серед них троє дітей. Уявіть собі, це дитина навіть 3 місяців, а також діти 8 та 12 років. Ракета влучила зранку, ще не було 8 години, в звичайну житлову багатоповерхівку. Нині тривають роботи, ви бачите, що дуже активно працюють рятувальники. Хотіла вам трішки показати, власне, цього будинку. Там ще є задимлення. На допомогу нашим рятувальникам приїхали рятувальники з інших областей, тому що говорять про те, що об'єми дуже великі, наскільки зараз вже розібрані завали, поки що не говорять. Я попрошу синхрон. Я зараз знаходжуся, власне, на дитячому майданчику, звідси ми робимо ввімкнення. Це звичайний житловий мікрорайон Полтави. Багато будинків постраждало, які ось тут поруч, такі самі звичайні п'ятиповерхові будинки. Зараз говорять про те, що 18 будинків постраждало, бачите, вибиті вікна, знесені балкони. Людям сьогодні надавали допомогу, роздавали ось такі плити, також там плівку для того, щоб люди могли утеплитися. Погода сьогодні в Полтаві дуже не жалує рятувальників, власне, самих мешканців, тому що цілий день ішов дощ. Про постраждалих також говорять про те, що зачепило тутешній дитячий садок. Ну і люди оговтуються, вимітають скло і намагаються якось приборкати емоції, тому що ну просто суцільний жах. Прошу синхрони.
Балкон був зі сторони влучання. Прокинулася від гучного вибуху, дуже злякалася, дитина дуже злякалася. У мене пошкоджено балкон. Ну, щоб ви розуміли, у мене в ванні повилітали сітки від вентиляції.
Я була поряд, проїжджала, якраз вибух був, але я не думала, що воно прилетіло в житловий будинок. Трошки заглушило, просто по вухах дало.
Полтавці досить зголосилися дружно про допомогу, навіть ніхто не кликав, не потрібно було давати якийсь клич. Багато підприємців тут забезпечують і їжею, і чимось гарячим для того, щоб рятувальникам якось допомогти працювати, і взагалі мешканцям. Знаємо, що багато гуманітарної допомоги, це і теплий одяг, і ковдри принесли мешканці. Знаємо про те, що відкрили спеціальний штаб у місцевому навчальному закладі, не буду його називати. Всю цю інформацію можна побачити на офіційних каналах міської ради. Там ще є і перелік лікарень, де можна теж уточнити інформацію. Ті, хто постраждали, всіх їх вже знають. Ну і роботи тривають, і ми сподіваємося, що ще знайдемо живих людей. Колего.
Дякую, Іно. Це була Інна Безугла з Полтави, куди росіяни сьогодні вранці поцілили ракетою по житловому будинку. Там загинуло 7 людей.